Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній, з'явившись у вісні Йосипові, говорить: «Устань, візьми немовля і матір його, і втікай до Єгипту, і будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод має намір шукати немовля, щоб погубити його». Він устав, узяв немовля і матір його вночі та відійшов до Єгипту, і був там до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «Із Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши, що він осміяний волхвами, дуже розгнівався і послав знищити всіх немовлят у Віфлеємі та в усіх околицях його, від 2 років і менше, згідно з часом, про який він випитав у волхвів. Тоді виконалося сказане через пророка Єремію, який говорить: «Голос у Рамі чути, ридання і плач, і голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми й не хоче втішатися, тому що їх немає». А коли помер Ірод, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосипові в Єгипті і говорить: «Устань, візьми дитя і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, тому що померли ті, які шукали душу дитини». Він устав, взяв дитя і матір його та прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши, що в Іудеї царює Архелай замість Ірода, батька його, він побоявся йти туди. Але, одержавши откровення у вісні, вирушив у краї Галілеї. І, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він буде названий Назарянином.